Капітан Біпи Олександр Рябчук. Олександр, будь ласка, ваші враження від матчу.
Доброго дня. Да, по-перше, хочеться подякувати Збройним силам України за можливість заграти. Що сказати? Да, вітаю Дніпро з перемогою. Багато чого хочеться сказати. Не можна це розтягувати надовго. По команді, по грі. Да, ми доготувалися до одного, а у грі да, гравці чомусь іноді та вирішують, що треба грати по-другому. Ну, інакше. Я цього не розумію. У такій грі, коли одна гра у тебе є, щоб пройти далі у кубку, треба догризти цей паркет, добитися за кожний м'яч. Ми добре почали гру з енергією, добилися, доборолися за цей м'яч, але потім Дніпро нас переломив. Я вважаю, що вони грали агресивно проти нас, да ми не так агресивно грали. Да не знаю чому, будемо розбиратися. Та, можливо, да, не вистачило енергії десь потім. Но двадцять помилок доробити у такій грі. І, звісно, коли Дніпро віддає сорок асистів, це, якщо чесно, то я не пам'ятаю такого давно. Ну що, вітаю Дніпро, да ми будемо та робити висновки. У нас далі важливий бабл, да будемо готуватися до нього.
Дякую.
Дякую.
Головний тренер Біпи Олег Шевченко. Тренер, доволі багатообіцяюча перша чверть для вашої команди. Що пішло не так потім?
Добрий вечір, день ще. Ну, по-перше, хочеться висловити співчуття родини, родинам загиблих у сьогоднішньому терористичному акті, який вночі атака шахедами на мирний, мирне місто. Триматися рідним, видужувати тим, хто постраждав. Це, це дуже тяжко, дуже тяжко переживати, але живемо далі, виживаємо і хочеться побажати нашим Збройним силам більше сил, терпіння, аби, не знаю, вижигати цих орків з нашої землі. Тепер по грі, ну так, перша половина досить непогана, була агресія, Викон-, виконували ті, ті настанови, ті награвання, що ми планували. Потім почали, елементарно почали підсідати. Е, Не вистачало вже тої агресії в захисті, дос-, досить багато давали Дніпру е, спейсингу, так, вони дуже добре і одразу це використовують, вільні кидки, ширину майданчика, і тут, тут, тут вже було ду-, ду-, дуже важко встигати. Проблем досить багато, але ми не будемо скиглити, ми боремося і в чемпіонаті до останнього. Важливий бабл, ми налаштовуємося, ми готу-, будемо готуватися. В Кубку не вийшло, хоча ми <laughs> теж хотіли Дніпру сьогодні попсувати трошки нерв, але Дніпро — це дуже-дуже така потужна команда. Ну, тут, тут нічого приховувати. З ними треба грати на межі своїх можливостей і навіть тр-, тр-, трішки краще. Повинна бути максимальна концентрація, повинна бути самовіддача. Ну, тобто треба зіграти, мабуть, свою ідеальну гру для того, щоб перемогти Дніпро. У нас сьогодні цього, цього не, не виходило, і тим паче ми вже трошки заглядаємо в майбутнє і даємо вже більше часу нашим молодим хлопцям грати і скуштовувати цей смак Суперліги.
Дякую.
Дякую.
Захисник Дніпра Михайло Горобченко. Михайло, будь ласка, ваші враження від матчу.
Е, Та враження позитивні. Це кубок. Головне, що виграли. Тут е, всього одна гра, тому е, хорошо, що, ну, що виграли. Гарно, гарний результат був в другій половині. Ми відірвалися і закінчили з позитивним результатом для себе.
Початок матчу був трошки таке враження було, що не ввійшли в свій ритм, багато пропускали в першу чергу.
Ну, чуть-чуть, може бути, ну, так і є, тому що ми довго готувалися, був перерив там дві-три неділі, тому, може, входили в свій ритм і намагалися знайти свого, свою гру. Тому е, хорошо, що знайшли її. То, то так.
Дякую.
Ще окремо хочу сказати дякую нашим захисникам, окремо нашій фанів з Дніпра, третій штурмовій бригаді. Дякую, хлопці. Ми граємо завдяки вам.
Дякую. Головний тренер Дніпра Володимир Коваль. Тренери, хороший матч, сорок передач, всього вісім втрат. Чи задоволені ви грою своєї команди?
Так, я задоволений нападом, але так як, я, ми- так, так як ми розпочали гру, е, не дуже задоволений. Десь е, А кубкова гра, вона інша по характеру, тому десь нервували і хлопці, і тренери, і таке воно було. Багато зробили помилок і не домовились, не зробили те, о чому ми домовлялися. А взагалі, вітаю з перемогою. Хочу сказати дякую З С У за те, що нас боронять. Тут у нас такі гарні сьогодні футболки. Це наші фани, котрі служать в третій штурмовій бригаді, зробили нам подарунок. Дякую, хлопці, вам дякую і е, за те, що ви бороните країну. Дякую.
Дякую, тренер.